Вітаємо вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Якщо сталася пожежа,
Що нам всім робити треба?
По-перше, не панікувати, а пожежних викликати.
Вихід тут у всіх один.
Телефонуйте один нуль один.
Ну а поки не сумуйте.
З нами руханку танцюйте!
Ви готові веселитися? Звісно! Це так захоплююче! Гайда!
Колеса у пожарки крутяться, крутяться, крутяться. Колеса у пожарки крутяться цілий день.
Гайда зіграємо у гру. Щось я чую своїми вухами. Щось схоже на...
Я також. Це віу, віу, віу. Гайда співати. Сигнал у пожарки біп-біп-біп, біп-біп-біп, біп-біп-біп. Сигнал у пожарки біп-біп-біп. Цілий день.
Я чую щось своїми вухами. Щось схоже на... <laughs> Це сплески! Юху! Шланг у пожарки плеск, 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 плеск. Шланг у пожарки плеск, плеск, плеск. Цілий день. Тепер я чую своїми вухами щось схоже на...
Оу, це вжик, вжик, вжик.
А двірники пожарки вжик, вжик, вжик,
вжик, вжик, вжик, вжик, вжик, вжик. А двірники пожарки вжик, вжик, вжик. Цілий день.
Пожежник у пожарці каже ши-ши-ши, ши-ши-ши, ши-ши-ши. Пожежник у пожарці каже ши-ши-ши.
Цілий день. Колеса у пожарки крутяться, крутяться, крутяться. Колеса у пожарки крутяться цілий день.
Це було так весело!
Так, звісно! Дякуємо, пожежник!
З вами ми потанцювали.
Безпеки правила згадали.
Ви про них не забувайте.
До побачення!
Бувайте!
Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.